Я не притомніла більше як 80 разів на місяць, У розпачі моя мати трохи не спалила мене. І я ніколи не знала, що таке бути здоровою, радісною та відчувати мир всередині. Так було скільки я себе пам'ятаю. Років семи чи восьми я постійно була в лікарнях. Мене направляли від одного лікаря до іншого, щоб якимось чином виявити причину. Чому я не притомніла? Бо лікарі не розуміли, чому це стається. Я знову знову не притомніла. приходила до тями в лікарні і приймала ліки. Часто, коли ми ходили в аптеку, я бачила, що у нас дому було більше ліків ніж у тій аптеці. У нас були деякі фінансові можливості, але ми все витратили на постійні лікування, які іноді були дуже далеко від дому. насправді ми робили все, що радили нам люди, але нічого не допомагало. Ставало тільки гірше. Ми втратили житло і були змушені жити у людей. Нам не вистачало грошей на їжу, ми голодували. Таїли те, що знаходили у смітнику, Мені хотілося зникнути. Деякий час жили біля кладовища. і моя мама часто знаходила мене там, і я не знала, як я туди потрапляла. Що далі, то частіше я не притомнила. пам'ятаю один випадок зазвичай, я не притомніла, але через деякий час приходила до тями. Але того разу я знепритомніла і ніхто не міг привести мене до притомності. Моя мама завжди розтирала мене спиртом або давала його нюхати, щоб я опритомніла, і це завжди допомагало. Але цього разу я ні на що не робувала. Тоді в розпачі моя мама запалила сірник. Вона хотіла мене зігріти, бо я була холодною, блідою. Ні на що не робувала. І коли мій батько зайшов у кімнату і побачив маму в такому стані. З запаленим сірником в руках, слава Богу, батько зупинив її, нічого не сталося. Я знову потрапила в лікарню, почала приймати ще більше ліків і все дійшло до того, що я втратила рухливість тіла. Я не могла ходити. Я пройшла курс фізіотерапії. І лікарі сказали, що більше нічим не можуть мені допомогти. Я почала постійно непритомніти аж до того, що зомлювала тричі на день це більше ніж 80 разів на місяць. Та найгірше було те, що щоразу, коли опритомнювала, я бачила свою сім'ю страшну розпачма. Через це мені було дуже погано. Я думала, що якби мене не було, ніхто б не страждав. Я постійно носила це в собі. Для чого я існую? Для чого народилася? І тоді я почала звикати до того, що мене жаліють. У всьому цьому відчаї нас запрошували до багатьох церков різних деномінацій, до центрів спіритизму, і ми ходили туди. Ми були у найкращих лікарів. Ми ходили всюди. Але одного дня, тоді, коли я втратила будь-яку надію на стілення, я більше не вірила, що знайду вихід. Мені дали одне запрошення. І спочатку я подумала, що це буде ще одне місце, де мені не зможуть допомогти, але дівчина, яка мене запросила, сказала: це дійсно працює. Так, я прийшла в церкву храм Духа Святого, у той день я почула те, що ніколи раніше не чула. Це було служіння зцілення, і пастор сказав Господь Ісус. Взяв на себе наші немочі й поніс наші хвороби? Я пішла додому, і коли прийшла, лягла спати, не приймаючи жодних ліків. І коли я прокинулася, спочатку подумала, що знову знепритомніла у ліжку. Але я прокинулася цим словом, тож я думала, якщо Ісус узяв на себе наші немочі та поніс наші хвороби. Чому я страждаю? Тоді я почала роздумувати над цим. В нептовзі почалася кампанія святий вогонь зі святої землі. І я побачила у ній можливість. Бо куди б я не йшла, усі мене жаліли. Але в церкві ні, навпаки, пастор сказав. Ти можеш. На той час я вже почала спати, приймала набагато менше ліків, але все одно я пішла на вівтар, і Бог мене зцілив. Я навіть не помітила, як це сталося мені просто більше не потрібно було приймати ліки. Вони стали мені не потрібні. Я почала планувати своє життя, почала мріти раніше мені здавалося, що це неможливо, бо я вважала себе неспроможною. У мене було багато комплексів. Чим більше я пізнавала Бога, тим більше я віддавала себе йому. І одного разу я вирішила поговорити з пастором, бо не розуміла, чому в церкві у мене був мир. Я хотіла жити, але вдома мені було страшно. Я більше не, не притомніла, не відчувала ніякого болю, але чогось боялась. Коли я говорила з пастором, він пояснив. Що мені не вистачає Святого Духа, тому що саме святий Дух є гарантією миру та спасіння. І після цієї розмови я обурилась проти того, що була в церкві, була зцілена від своєї хвороби, але при цьому не мала Святого Духа. Коли я прийшла в церкву, я доклала всіх зусиль, аби отримати стілення. Я була слухняна у всьому. Тоді настав час інвестувати у своє духовне життя. Жертвувати за Святого Духа, бо я розуміла, що потребую саме його. Тоді я пішла на вівтар, кажучи Богу мені потрібен твій дух. тому і здавалося, що на вівтарі були тільки я і Бог. Сам Бог був там, і в той день я стала сильною. Я ніколи не думала, що можу бути такою. Сам Бог обійняв мене. В той день з'явилася впевненість у тому, що Бог прийняв мене. Коли я пішла молитися, нічого більше не могла говорити, і тоді я почула Божий голос. Я завжди просила, Боже, дай мені це, Боже, дай мені те. Але того дня все було інакше. Тепер я вже не просила, я слухала, як Бог говорив мені. Я тебе приймаю, увійди до мого царства. Того дня я відчула себе Божою донькою. Я ніколи такого не відчувала я ніколи не відчувала себе здатною на щось, але того дня я стала гігантом перед Богом. Зараз я одружена. Мій чоловік людини віри і Бог приготував усе до деталей. Я підприємеця у сфері харчової промисловості. Ми відкрили ресторан, який виграв багато премій. Це найкращий ресторан нашого міста. Ми пропонуємо від відвідувачам багато страв. Я шеф-кухар нашого ресторану. Раніше ми голодували, їли зі смітника. А зараз їм усе, що хочу раніше нам не було де жити. Ми жили у когось. А зараз ми маємо власний будинок. Це будинок моєї мрії. Мої діти служать Богу. Я можу сказати, що я і весь мій дім служимо Господові. Я знаю, що таке мати мир вдома, мати здоров'я. Раніше у нас вдома було більше ліків, ніж в аптеці, а тепер я не потребую ліків. Насправді, ми раді тому, що маємо матеріальні здобутки. Раді, що наша сім'я благословенна, що в нашому домі є мир. Раді, що у нас є власний бізнес, дім, машини, все це прекрасне, але ніщо з цього не зрівняється з тим внутрішнім миром, який я маю. Цей мир неціненний, я не проміняю його ні на що. З того дня, коли Святий Дух зійшов на мене, і я стала гігантом, я перестала боятися. Я завжди кажу, що моїм найкращим вибором був Вівтар. І завжди ним буде, тому що усе найкраще, що є для мене, на вівтарі.